Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у мене буде розпаковка мого другого замовлення в компанії ORIFLAME по каталогу номер сімнадцять. Ви пам'ятаєте, що на Чорну п'ятницю були дуже гарні, привабливі ціни, знижки, тож я вирішила купити собі щось приємне і трошки запастися подарунками. І почну з поганого, почну з засобів, які мене тотально розчарували, які були у мене в замовленні. Звісно, мені не, не терпилося вже скористатися тими продуктами, які замовила, які, які я обрала. І а, перший продукт, який я буду сварити, це ось такі рідкі тіні для очей. Ну, це було, чесно кажучи, щось страшне. Це лінійка The One, тіні Metallic, які просто мене приголомшили в поганому сенсі цього слова, тому що це суцільні блискітки, це такий крупний шимер, який просто опадає під очима, він скрізь, але не там, де треба. Ці тіні скачуються, ось такий мають аплікатор. І взагалі виглядають дуже дешево, дуже некрасиво, дуже, коли застигають, це все як фольгою такою, знаєте, збирається в складочках. Коротше, мені не сподобалися ці тіні ніяк. Причому я не знаю, що мені не сподобалося більше, ось ці тіні чи ось цей продукт. Ось такий олівець, в, точніше, тіні олівець, теж від лі-, з лінійки The One. І в відтінку Mauve я вибрала ці тіні, цей продукт. І така сама проблема. Я сподівалася, що це буде щось таке жирненьке, щось таке, знаєте, ну, на кшталт рідких тіней, але по факту було дуже проблематично це носити аж до вечора. Це діло якось скотилося у мене, скачалося, і теж ці блискітки якісь, я не знаю, До речі, я використовувала ці два продукти одночасно, тобто спочатку нанесла оці рожеві, а потім в зовнішній куточок ока ось ці нанесла. Можливо, вони якось між собою поконфліктували, але я ось цим взагалі мені якось було <laughs> дуже складно. Ось цьому олівчику я ще, можливо, дам шанс, але сам відтінок такий брудний, такий некрасивий. Знаєте, таке було враження, що я... що в мене були smoky eyes, що я прийшла десь вночі з вечірки, отак от завалилася спати і зранку отак от прокинулася, як було. Ну, це зовсім було погано. Ну, прям зовсім погано. Не знаю, що робити. Ще спробую так, чисто вдома е, приборкати ці продукти, але не знаю, щось мені розчарувалася я, особливо ось цим рожевим. Бачите, от на розфокусі видно, що ну, це тіні не для повсякденного носіння. І якось текстура, вона спочатку вона досить гарно наноситься. Тут питань нема. Але потім воно все застигає. Сам колір стає блідним, а зблідає, <laughs> можна так сказати, да? А блискітки залишаються по всьому обличчю. Це щось страшне, чесно. Я таке не люблю. Добре. А, до речі, ще от я поклала рядом з собою, поруч з собою, ось цей продукт з минулої своєї посилочки, двохсторонній олівчик. Ось до нього у мене питань нема. Хоча, ви знаєте, і до нього я десь з другого разу вже знайшла підход. Якось мені не сподобався цей рожевий колір. Такий якийсь він блідий, такий не дуже. Но для повсякденного носіння якраз таки все добре тут. Ось так він виглядає. Наношу спокійно собі на повіку і все добре. І питань немає до ось цього олівчика, який класно малює з першого дотику, все у нього чудово, приємний такий коричневий колір, кофейний, кофейний, кавовий, да? І він мені сподобався, цей продукт. От. Ну, в ORIFLAME, чесно кажучи, ну, не така палітра, як мені хотілося б, тому що рожеві, рожеві, рожеві – це добре, але Але не настільки. Так, ну добре. Що ще із декоративної косметики я замовила? Це був ось такий лак для нігтів. Дуже мені сподобався, як він виглядає в каталозі на моделі. Такий червоний, такий різдвяний, і не втрималася, спробувала. А, ви не бачите його зараз у мене на нігтях, хоча ще пару годин тому він був на мені. І я не наважилася вийти в ефір з такими нігтями, чесно вам скажу. Колір цікавий, колір такий карміновий, червоний, не червоний, червоно-помаранчевий, і блискітки, оцей шимер такі, ну, привабливі, такі цікаві. Але а, нанесення полосить, о, якийсь він водянистий, тобто його треба так нашаровувати, наносити, щоб з'явився, ну, такий насиченість кольору з'явилась. А в два шари я наносила його, і, власне, потім він якось ніби висох, потім я, ну, це в день було діло, прилягла, все це діло відпечаталося, коротше, ви зрозуміли, на, на нігтях ці всі відпечатки, відбитки, відбитки залишилися. Коротше, не знаю, якість, ну, буду ще пробувати після першого разу, після першого використання більше ні, чим так, але будемо, не знаю, далі щось робити з цим. І ось таку туш ще один раз замовила, попередньо вже поклала в подарунок сестрі, і зараз замовила собі, цікаво спробувати, які зараз туші в Oriflame. Також помаду замовила, яку хотіла ще в попередній раз замовити. Вона матова. Трошки тут сліди залишилися. Я вже дивилася її. От, це матова лінійка The One Color Unlimited Ultra Fix. От. І в стіку вона мені зараз подобається. І, сподіваюся, буде подобатися на губах також. Така типу нюдова, але вона насичено виглядає на губах. Ну, через камеру якось як трошки рудувата, але, по ідеї, ну давайте зробимо зараз сводч, ми подивимося, наскільки вона а, відразу, бачите, віддає колір. Ну, класний відтінок, мені подобається.
Класний, мені подобається. Просто що камера його передає як якийсь помаранчевий. Але він по факту такий ем, нюдово, рожево, ну, нейтральний, я би так сказала, нейтральний. Відтінок мені подобається. Завтра вдягну його на роботу. Сподіваюся, що ця помада буде дійсно стійкою. От. На тіні, бачите, ось ці рожеві, вони а, буквально починають жувати шкіру. Тобто шкіра вже така суха, пересушена під ними, і блискітки в усі сторони летять. Ну, нічого, це все теж досвід. Можливо, на якісь свята це і все буде доречним, але ну, мені це було прям занадто. Ну і ось цей відтінок, все ж таки він такий, тут мерехтіння більш делікатне таке, але на повіці виглядає бруднуватим цей колір. Від Маув тут дуже мало, він такий якийсь сірий. Ну, не знаю, ще буду пробувати. Але ці продукти для мене це однозначно монопродукти, вони якось з собою не дуже гарно сочетаються. Так, підемо далі. Наступний продукт покажу вам ось такий. Гель для душу Simple Joys з органічним ананасом. Всі пляшки тут так закриті і не можна понюхати аромат. Не знаю, що подумаю, можливо, це піде на подарунок, можливо, буду сама користуватися, тому що хочу все ж таки покористуватися продукцією ORIFLAME, щоб зрозуміти для себе. Також замовила, була гарна знижка, ось такий е, гель для глибокого очищення шкіри від з лінійки Optimals. Точніше, отак можна показати, з фруктовими кислотами, вітаміном С з клубники, з, клубні, з полуниці і м'які капсули з мигдальною олією. Тут невеликий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, але також буду сама користуватися, тому що хочу побачити. Замовила ось такий засіб для волосся від, від з лінійки Duology. Це сі сі Beautifier тут написано, тобто такий покращувач краси, спрей Leave-In, тобто який залишається на волоссі. На вологе волосся його треба наносити і розподіляти для легкого розчісування, для легкої укладки. Тут ось такий дозатор, як для спрею, але по факту виходить такий ріденький крем. От. Я більш якось до кремів, все ж, ой, точніше до спреїв більше звикла, а тут крем. Ну, в принципі, мені сподобався, один раз я ним користувалася вже. Дійсно робить волосся м'якішим, такий дивний трошки аромат, але швидко вивітрюється. Укладку він не покращив мені, ну, якось так об'єму нічого такого не зробив. Ну, нічого, все одно люблю такі засоби, використовую досить часто їх. Також вирішила замовити ось такий продукт, дуже відомий ще з минулих <laughs> давніх часів. Лінійка Milk and Honey, крем для рук та тіла. Ось я в попередньому своєму замовленні з жасмином купувала, а в цей раз вирішила вже класичну версію взяти, щоб проностальгувати. Чи якось так. Також замовила для свого батька ось такий шампунь для волосся Sensitive Protect Nurse for Men для волосся та тіла. Є у нас проблеми з такими продуктами, тому що чоловічі шампуні з, зі звичайних магазинів, вони недостатньо, на мій погляд, очищують волосся. Я сама час від часу просто пробую, цікаво спробувати, наскільки працюють чоловічі шампуні на відміну від жіночих, і бачу, що ще гірше, <laughs> ніж жіночі працюють. Це дивно, тому що чоловіки зазвичай мають більш жирну шкіру голови, там, себорею, ще якісь проблеми. І здавалося б, там повинна була бути, ну, більш потужна формула, але ні. І тепер я розумію свого батька і його скарги, що він каже, що воно, воно, воно не ми, намиє, волосся не свіже після миття. Коротше, є от одна <laughs> надія на ORIFLAME тепер. Е, ну і замовила для, ну, в якості подарунку ось такий крем з лінійки Velosophy. Крем з ашвагандою і з якоюсь там ягодою. Ось так виглядає. Ще не відкривала його. З помпою. Дуже класне пакування. Мені подобаються засоби з помпою. От. Трошечки постоїть в моїх запасах і буду користуватися, теж буду сама використовувати. Ну, з мамою буду ділитися.
І останнє, що було в цій посилочці, це ось така листівочка з ароматом. Аромат, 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 Essenza Supreme Giordani Gold. Позаду ось така інформація про цей парфум, можна потерти. Ну, непоганий, цікавий такий квітковий, трошки пряний аромат. В принципі, мені сподобався, але щось подібне в Ейвоні було, здається. Щось я вже таке відчувала, і нанюханість такими ароматами вже є. Дівчата, от і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Сподіваюся, що це відео викликало у вас інтерес, було вам цікаво подивитися на моє друге замовлення в oriflame. Я вас всіх обіймаю і бажаю краси, здоров'я, натхнення, злагоди. І до наступних наших зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.